Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами трішки пройдемося базарчиком нашим. Гляньте, як у нас, яка у нас сонячна погода. Краса. Полетіли. Вон Аризона, бургер, піца з шаурма. Блогери рекламують, ходять сюди кушать. Ну, я не знаю, я там не була, кажуть, що дуже смачно. Я зараз йду на роботу, треба грошей заробити.
сімнадцять.
Такі справи. Зараз трішки пройдемося, покажу на вам нашої базарної суєти. Не забувайте також підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Ось бачите, у нас тут заборчик такий стоїть. Це в нас був книжний ринок. Нема книжний ринок уже. Буде такий торгівельний центр. Вон, стандарт. Можете телефонувати, номер телефона. Стандарт точка ю а або Q R-код скачати. І вам там все розкажуть і покажуть. Перший етаж, он ось офіси, комерційні приміщення, апартаменти від двадцяти трьох метрів квадратних. Це такі діла. Щось людей мало. Ну, на вулиці вже починається така, знаєте, як скільки там, пів дев'ятого, е, трішки жарко робиться. Сьогодні їду в село, так що у мене трішки буде такого контента е, міського спочатку, а потім буде сільський, кролики, собачки і багато цікавого, ще й курочки будуть. Мене спрашували, по чому подушки і де можна їх купити. Е, я не знаю, зараз він працює чи не працює цей магазин. Зайдемо, е, покажу вам. <coughs> Ну, я не знаю насчет перьевых, но я знаю, що там є подушки доволі таки непогані. Ви можете їх купити. У нас є ткацький двор. Е, це у нас, ну як, центральна вулиця, базарна, Шевченка, чи як вона там називається. Я не знаю, як це правильно вулиця називається. Ну, хто з місний, з Полтави, той знає. І зараз ми повернемо наліво і трішки треба пройтись. І там буде ткацький двор. Там дуже великий вибір е- І постіль, і подушки, і багато всього. Ну, а тут, не доходя до от сервісний центр Дніпро-М, до цього всього, он дивіться, скільки разного. Так що, у нас ото виключали світло, зараз не виключають. Он якась косілка, стрімянка, генератор. Все на цепках прив'язане, так що.
Зараз добалакайся, буде сорок.
А, воно ще є ті, оці косілки трави, газонокосілки. Мгм. Он Ельдорадо, бачите, там через дорогу, ну його вже убирають. Буде там у нас магазин Маркетопт. Так що завітайте сюди. Скоро-скоро він відкриється. А, так, далі в нас іде вулиця Куйбишева. І зараз я вам покажу той ткацький дворик. Там така рекламка висить, ну я не знаю, е- чи буде видно, чи не видно. Зараз подивимося. Ой, чи він працює, чи не працює, я кажу, видно чи не видно. Тільки проснулась оце. Гарно у нас тут тіньочок. Все прекрасно. Бачите, проїзд не займати. Приватна територія. А, це, мабуть, хазяєва. Зараз я вам покажу. Ось Полтава банк, і за Полтава банком той ткацький дворик іде. Ну, вони давненько вже у нас відкриті. Я у них брала е, постіль, полотенце. То мені, чесно сказати, дуже подобається їхня якість. Оце так. Може він, кстати, закритий, з дев'яти працює. Мабуть, закритий все-таки, а ні. Да, з дев'яти часов він працює, ось. Ткацький двір. Чорновола вісімнадцять. А щас ще, наверно, не... Щас я вам скажу, скільки тут время у мене, не скажу. Ще дев'яти немає. Закритий. Ось він, бачите, ткацький двір. Якісний текстиль. Текстиль для готелів, курортів і баз відпочинку, текстиль для ресторанів, замовлення для роздрібних та інтернет-магазинів, для лікарень, текстиль для лазні. А, ну, це ви також можете і замовити, якщо вам потрібно. А якщо вам треба просто купити, зайдіть, спросіть. Я думаю, в них є. У них є і подушки, і одіяла, і полотенца, і скатерті, і простині, і покривала. Оце він, на Куйбишева. <coughs> Ну і пере, переіменували цю вулицю Чорновола тепер.
Оце так. Ну, а далі, зараз я пройдусь трішки на базар. Е, у мене там спрашували, чи баранину. Баранину. По чому баранина? І чи вона продається? Зараз я схожу, спрошу. А то в нас отам он брендовий одяг, секонд-хенд, можна туди сходити. Що там той брендовий одяг. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте писати коментарі, прогулюючись зі мною нашим центральним риночком. Очередь біля Приватбанка стоїть. Ой-ой. Сейчас я в дівчат там поспрашую, що там у них вообще есть. В тіньочку так более-менее, на сонці вже одівайте кепки, панами, бо дуже холодно. Ой, кажу, блін, голова квадратна, холодно, дуже жарко. Наслухайтесь мене моїх там розказів. Так от вход в риночок наш, там, де м'яско у нас продається. Зараз я вам покажу, якщо воно є, та баранина. Всі ж хотіли узнати, чи баранина є, чи немає. Зараз подивимося. Вон, дівчата вже торгують, стоять всяким різним таким. Маю надію, мене чути хорошо, або розмовляю я через мікрофон. Це у нас такий ринок. Оце, навірно, вона. Я зараз поспрашую. Це баранина чи не баранина. Зараз я... А, он і далі ще є. Це, навірно, телятина. Да, це, навірно, говядина. А, а по чому у вас оцей язик? Бо ми...
Е, язик е,
Це ж говядина чи телятина?
говядинка двісті вісімдесят.
Говядина за кілограм, да? А печінка?
Е, печінка сто тридцять.
А,
Отака, дивіться, класна. Я, господи,
а серце, серце по чому ще?
Серце по дев'яносто.
По дев'яносто за кілограм.
Да.
Угу.
Якщо що, вона
То мене питали, я просто показую, що воно його тут куча, йдіть, беріть, що хочете. Дякую вам. Зараз ми.
Так, зараз ми підійдемо далі на ту сторону, і я спрошу. Смердить, звісно. Кажу вам чесно, як воно є. Он воно. Те, що ви хотіли. Оце, мабуть, бараніна чи що воно. Що це таке здорове? Це щось не то пальто. А може, оце воно? Навірно, у нас бараніни все-таки не продають. А, он. Сейчас. Це говядина, сейчас баранина. Оце, наверное, баранина. Говядина, баранина. О, говядина, баранина. Так що залітайте ось на базарчик. Я сейчас вас пос- все спрошу і вам поясню. Це тут один такий кіоск з бараниною. Там було, там немає. Щас я... Добрий день. А по чому у вас? Це ж бараніна, да? Бо мене, я не м'ясо знімаю. Мене просто питали, по чому у вас вона.
Какое вам мясо?
А?
Какое мясо? Задок сто пятьдесят.
Оце сто п'ятдесят гривень за кілограм іде, да?
Мякоть двести.
Так.
Вот такие мякоти.
М'якоть двісті. От задок. Оце повністю вибираєте оцю штуку. двісті — двісті п'ятдесят. І ось іще отакий задок. Все. Оце виходить один лоток на цьому ринку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А це люди свининою торгують. Я вже знімала, бо вони, я так показую, а ви забігайте, спрашуйте, що по чому і як. Тому що возмущаються, не знаю що. п'ятдесят п'ять, он сто двадцять п'ять гуляш. двісті двадцять там нарізочка якась виходить. Оце так. Зелені куча. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все. Ну, а це в холодильника щось таке. Ну, вже, я не знаю, скажу вам чесно, так жаркувато. Жаркувато доволі.